Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA п'ятнадцять на П К. У нас сьогодні вісімнадцятий тур чемпіонату України, і ми граємо з Шахтарем. У нас п'ятнадцять очок переваги, і якщо ми виграємо, буде вісімнадцять, граємо вдома, програвати ніхто не збирається, випускаємо старт. Звичайно, не дуже треба нам тут старт, але ж у нас на наступний день знову гра. Календар просто шикарний, а тут найважливіший, мабуть, матч, клубний матч березня. Ну, подивимось. Подивимось, що буде. Граємо з Шахтарем, постараємось не сильно вибігатися, але все одно досягти позитивного результату. Для Шахтаря це шанс скоротити відставання. Ну, подивимось, як вийде. Будемо, мабуть, грати позиційними атаками, не перти вперед сильно. Е, у кого виникає запитання, чому тут швидкість гри низька, то часто якось буває, що в патчах У П Л чомусь швидкість гри збільшується, і коли ставиш нормальний, вони якісь дуже дьоргані, дуже швидкі, нереалістичні, тому приходиться часто в патчах ставити низьку швидкість, і тоді вони нормально собі рухаються, як начебто більш природньо. Дмитро Кутаков обслуговує сьогоднішній матч. Ну і давайте подивимось, як нам вдасться в FIFA п'ятнадцять грати позиційно. Це навіть цікаво. Тому що позиційно грати в FIFA п'ятнадцять досить важко. Тут пейс такий, що треба побігати. Краще побігати, ніж позиційно грати, але все-таки ми постараємось грати позиційно. шістнадцять перемог, одна нічия, нуль поразок, десять перемог, чотири нічі, три поразки у Шахтаря. Повна перевага київського Динамо в цьому чемпіонаті. Залишається, скільки у нас це турів? дев'ять. дев'ять турів. І якщо ми виграємо зараз, то нам треба буде виграти лише два матчі, по-моєму, після Шахтаря. два чи три. Тобто можна достроково стати чемпіонами, але для цього ще треба трошки попрацювати. Зараз наша команда виглядає не супер, тому що, ну, я це згадував іще в першому колі, що як-не-як, як би ми не хотіли, але нас чекає спад. І цей спад часто припадає на березень місяць, тому що велика пауза, наші начебто повинні бути навпаки в силах, бо відпочивають два місяці.
Але, але якось так виходить, що вони нібито валяються на дивані всі два місяці, а потім встають і не можуть бігати, не можуть давати паси і так далі. Ну, є таке і насправді нашим командам завжди важко грати навесні в Єврокубках, тому що немає практики, немає офіційних матчів. Збори зборами, але все-таки офіційні матчі більше допомагають повернутись в сезон. Давайте розпочнемо. Шахтар. Граємо в звичайно, я завжди ставлю атаку, але тут ми будемо грати звичайною тактикою. Ну і спробуємо, спробуємо просто позиційно якось відбирати м'ячі ще ж треба, а це треба бігати за ними. Вони швидкі. Так, ну і тепер спокійно. Буяльський, Коваленко. Так, ну у цього витривалість нормальна, тому ним можна і, і побігти, якщо треба. Воу! Тайсон? Тайсон? Він взяв і корпусом такого здоровання відсунув. Ну, нормально. Будківський. Будківський, як ви бачите, Буяльський ледь-ледь нападає. Алабі треба вже бути рухливішим. Ройс, ех, нормально ж перехопив, але потім заплутався в м'ячі. Кобін. Подача. І тут Рамос має вигравати у Будківського, але виграє прямо на Фреда. Степаненко тут забирають. Звичайно, можна було обрати іншу тактику, це побігати перший тайм і постаратися забити кілька м'ячів, але я сумніваюся, що Шахтар так просто пропустить. Тому краще позиційно якось спробувати розкатати. Кілька ривків від Ярмоленка. Коваленко. Роналду. Ну, Роналду якось не чекав цього Ройс. Та й Роналду виконав не супер. Будківський. Старається перекрити зону Коваленко, але йому це не вдається. Степаненко опинився на такій атакуючій позиції. Асеведо. Рамос. Рамос бігає за Асеведо. Ну, Шахтар розуміє, Шахтар відчуває. Вони вилетіли з Єврокубків і вони відчувають зараз, що ми бережемо трошки сили, бо у нас важливий матч. Роналду біжить. Розвертається Бербатов спіном. Простріл, і Neymar неправильно відкривається. Треба було, звичайно, вибігати з-за спини Ракицького. Цього не відбулося і момент втрачено. Марлос. Ну, нехай це приймають на себе вже захисники, а не Marco Reus.
Марлос обходить Алабу. Заходить в штрафний майданчик і виходить одразу з нього. Буде подача, мабуть, на Будківського. Але Рамос вибиває, вибиває він на Роналду. Роналду приймає, на жаль, невдало. Як чітко відчуває Шахтар нашу гру, це ж видно. Тайсон приймає м'яч, падає Корнєв, удар, і добре, що в Алабу не влучило. Чітко вони бачать, що сили бережуться, ми не поспішаємо нікуди. І починають на нас тиснути потрошку. Ну і плюс помиляємось при передачах. Це взагалі неприпустимо в позиційній грі. Так, от тепер можна контрвипад зробити. Коваленко. На Роналду. Роналду трошки у нього, може, проблеми часом, тому що Тайсона він не побачив взагалі. Або якось він перехитрити хотів Тайсона, але у нього цього не вийшло. Удар Коваленка, Каніболоцький і один нуль, один нуль. Одразу всі погляди на табло. І Ярмоленко забиває десятий, якщо я не помиляюсь, м'яч в УПЛ. Дуже часто він останнім часом забиває, просто опиняючись на потрібній позиції. Каніболоцький, подивіться, якби падав іншою рукою, то може і витягнув би. А так я не розумію, як він потилицею захотів побачити, куди ж там летить м'яч. Ну подивіться, ну а лівою рукою ніяк. Ну, це добре, що він помилився. І Ярмоленко забиває, мабуть, все-таки десятий. Зараз нам напишуть. Так, десятий гол в лізі Паріматч. сорок перша хвилина, поки що наша тактика працює. І може навіть когось змінимо. Наприклад, Коваленка. Хоча, хоча так, Коваленка, бо Сидорчук буде грати завтра в наступному матчі з Карпатами. Ми його будемо розраховувати, бо встигли почати. Встигли почати кар'єру, а потім тільки виправили проблему зі стадіоном Карпат. Тому вже, щоб не перегравати кар'єру, то вирішили вже залишити так, як є, і розраховувати матчі в гостях у Львові, які проводяться. Добре, що цей стадіон, по-моєму, він стояв і у збірної, і добре, що виправили хоч це. Хоч встигли виправити, що ми тепер граємо на іншому стадіоні, по-моєму, на Донбас-арені. Ну, звичайно ж, вона не глючить, бо Донбас-арена була в оригінальній FIFA.
До речі, я ще не дивився, чи є FIFA сімнадцять Донбас Арена. Може, на момент виходу серії я вже і подивився, хоча хто його знає. Так, давайте когось змінимо. У кого у нас погана витривалість? Тут дев'яносто, тут все нормально. Ага, а переключати так гравців не можна. Ясно. Тепер треба буде кожного дивитись. Ройс сімдесят три, мабуть, піде на заміну. Буяльський дев'яносто, Коваленко сімдесят сім, Корнєв дев'яносто два, Ярмоленко сімдесят шість, ну і вісімдесят, ясно. Ройс, Буя... е, Ройс, Коваленко і Ярмоленко. Давайте одразу їх і замінимо. Що там з захистом? вісімдесят вісім, вісімдесят шість, сімдесят вісім. Все нормально. Так, Ройса змінюємо на Коноплянку давайте. Чи у М'якушка краще? сімдесят три, ні, сімдесят один, а у Коноплянки сімдесят п'ять. Нехай Коноплянка. Агуеро, Neymar. Так, а їм же завтра грати. А Коман шістдесят дев'ять, погана витривалість. Ну, нехай грає, що ж робити. Так, а у Агуеро сімдесят чотири. Ну, на один тайм вони вибігають, але ж... А, так, Neymar, навіщо я Neymar замінив? Мені треба замінити Коваленка, а Сидорчук вісімдесят п'ять. О, отак. Все добре, трохи не... Трохи не помилився. Потрійна заміна одразу. Нехай не ображаються гравці, ми бережемо навпаки їх на, важлив... на важливіший матч. Отак от. Так ми непогано зіграли в чемпіонаті, що навіть матч з Шахтарем не найважливіший у нас в місяці. Ну, знову ж таки, не будемо вибігатися. Спробуємо Сидорчуком вийти на лонгшот, а там уже, а там уже я не заздрю Каніболоцькому. Будківський. Ну, у нас буде скільки відпочинку? Три дні, по-моєму, на четвертий граємо, чи два дні на третій. Мабуть, все-таки на четвертий, тому може і відновляться, може і встигнуть. А що буде в розрахуванні з Карпатами, оце питання. Оце якраз питання. Алаба. Коноплянка. Поки що так. Коноплянка кудись забіг. Алаба. Роналду на Neymar. Neymar нормально витривалість, бачите. Опа, Кривцов як агресивно. І закидушка на Будківського, але Бойко перший на м'ячі. Міг, до речі, почекати і в руки взяти, але не ризикував. Молодець. Нехай краще так, ніж він почекає, а потім з-під нього проб'ють і заб'ють нам гол. А потім ми будемо казати, який Бойко криворукий. Коноплянка на Роналду.
Оу! А з Іллічівцем краще виходило. Ну, Васька Кобін, звичайно, крутий гравець і збив. Збив Роналду з пантелику. Будківський. Це рикошет, мабуть, був від Рамоса і, мабуть, буде кутовий. Так, рикошет, який неприємний для нашого голкіпера. Ну, тут має бути Бойко. Викидає він на Комана. Neymar. Коман. Ану, пробіжись трошки.
Doğum sonrası erken doğması ertelemesi kesinlikle yasaktır.
Нормально біжить Коман. Подача! Роналду! Та як же ж так? Невже кутовий? Кутовий. Кутовий і... Що тут? Буяльський, дивіться. Якби ідеально подати, Буяльський може так врізати круто. Ось він помахав. І... Удар! Ой-ой-ой-ой-ой, який удар! Так гарно полетів, але, на жаль, не точно. Ну, повтор нам показують просто шикарний. Одразу все видно. Матюки чомусь від Neymar на рахунок Буяльського. Ну, за таке можна і по голові получити. Отримати, звичайно, отримати. По голові від Буяльського. У нас капітан вже багаторічний, тому ніхто не має права на нього. Ніхто не має права його ображати. Кобін. Ну, Зума. Зума тут е, король повітря має бути. Кривцов. Можна було на нього набігти, але Neymar не ризикує. Тейшейра. Не ризикує своїм здоров'ям Neymar. Ракицький. І Сидорчук отут чітко. Тайсон. Кобін. Ну і Бойко. Бойко віддає на Коноплянку. Дуже низький темп гри. Бо все-таки київське Динамо задає темп. Кобін. Кобін сьогодні прикриває Роналду непогано. Буяльський, спокійно. Сидорчук віддає на Комана. І буде навіс. Буде навіс на, на Neymar, хоча треба було вішати на Роналду, якось не вийшло. Ракицький, дивіться, Ракицький в нападі. Давайте суперзахист. Автобус навіть поставимо. Все-таки три хвилини залишається.
Буде подавати, ні? Тут Рамос хоче прикрити. І Зума вибиває. Ну, малою кров'ю. Це називається малою кров'ю. Якщо вийде виграти, якщо вийде виграти, то перемога малою кров'ю. Все-таки. Хоча Neymar досить вибігався, дивіться, п'ятдесят відсотків десь у нього залишилось. Начебто не сильно бігав. Так, вісімнадцять очок стає між київським Динамо та донецьким Шахтарем.
Lütfen dikkat.
Все-таки, все-таки виграли. Єдиний гол забив Андрій Ярмоленко.
Taraftarı ayrılırken
Ну, по-моєму, комфортно себе почуває Роналду в Києві.
yardımınız için
Якось так, я не бачу. Я не бачу дискомфорту на його обличчі, щоб він якось кривився. Ні, чітко радіє перемогам, все добре. Тому все нормально. Мінімальна кількість ударів по воротах. Ну і вісімнадцять очок після вісімнадцяти турів. Ну і дивимось. Дивимось. Карпати. Так, нам треба змінити склад. Ай, Сидорчук не відновився, Коноплянка і Коман. На жаль, бо вони можуть стати ключовими. Ну і давайте симулювати. А у нас... Ну у нас Калітвінцев, він не, за... він не зіграє. Він не зіграє. Рудюк теж не зіграє, на жаль. Заміни можна придбати, е, прибрати навпаки, але... Ну кого ми приберемо? Ми всіх не приберемо. Давайте Роналду приберемо. Neymar. Ну і Ройса нехай. Бо цей же буде міняти. Треба не забути назад їх поставити. Ех, ця ситуація з матчем на наступний день. Ну давайте. Так я ще не хвилювався, бо у нас немає поразок, а зараз може бути. М'якушка забиває! Сидорчук травма, та яка травма? Один-один. Як ти, Гармаш, отримав червону? Я не знаю. М'якушка забиває. Два-два. Ви що не... Агуеро! Агуеро приносить перемогу, але травма Сидорчука. Це жах. Знаєте чому? Тому що я хотів його випустити на заміну з Аяксом, щоб він... А, щоб він... А... П'ять тижнів, капець. Щоб він вийшов і лонгшот провів. Це капець. На жаль, Гармаш повертається в центр поля. Рудюк виходить в центр захисту. Дуже прикро. Виграли добре, але дуже прикро, що травма.
Ех, погано. Сидорчук, Сидорчук — це був один з ключових гравців в тактиці проти Аякса. Що там, два дні у нас залишається на відновлення. Давайте подивимося, як відновляться. Цей матч уже буде в наступній серії. Що? Ага. Давайте підтвердимо склад. Сидорчука треба змінювати, він тепер ще й за збірну не зіграє. Бойко, Рудько, Хачеріді, Ракицький, Корнєв, Бурда, Кривцов, Лучкевич, Віксич, Сидорчук, Коваленко, Гармаш, Буяльський, Рибалка, Зінченко, Ярмоленко, Коноплянка, М'якушко, Кравець, Яцик, Зозуля, Яворський, Петряк. Начебто все добре, тільки Сидорчука прийдеться замінити на... на Чумака. На Чумака. І я б Громова випустив замість Яцика. Яцик це якийсь дивний. Де Громов? Де Громов дівся? Ось він. Хоча Яцик вже вісімдесят, ні, давайте. Він розвивається гарно, нехай буде. Все, отакий склад буде на найближчі два матчі. Думаю, це нормально. Так, за Аяксом що там? Ярмоленко не до кінця відновився і Коваленко. Ось бачите, я хотів замість Коваленка випустити в другому таймі Сидорчука. Ну, будемо щось вирішувати, але це вже буде в наступній серії. Перший матч один один ми зіграли в гостях. Ого, Борусія, дивіться, з Драговічем, бачите, що робить? А Реал, ми відібрали у них Рамоса і Роналду, тепер ніякий. Дно просто. Ну, подивимося, як буде. Може, Реал іще, іще зможе витягнути. Головне, щоб ми змогли. Нам головне не пропустити вдома, а краще ще й забити, щоб був якийсь запас. Тому чекаємо наступної серії, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре.